Благодійний захід «Світлішає на світі, коли радіють діти» провели 20 листопада в Тернопільському академічному обласному театрі актора та ляльки. Близько 230 дітей військовослужбовців подивилися виставу «Варсава» з нагоди 300-річчя з дня народження поета і філософа Григорія Сковороди. Ляльки й актори на сцені представили його відомі байки.
Я був старший за неї. Мені вже тоді було далеко за 40.
Метою заходу є можливість привчати дітей до української літератури та відволікти їх від страшних реалій сьогодення, кажуть організатори.
Важливо для нас, що ми можемо зробити свято, потішити сьогодні дітей подарунками від спонсорів, потішити можливостями побувати у світі казки, тому що наше завдання тут на місцях забезпечити належну освіту для дітей, чиї батьки захищають наші кордони, забезпечити стабільний психологічний стан цих діток, тому що лише спільними зусиллями ми можемо наблизити перемогу.
Діти гучно аплодували, а своїми враженнями від перегляду вистави поділилися з журналістами «Терену».
Чесно, я була в шоці, тому що я ніколи не була в лялькових театрах. І в мене був якийсь, певно, такий стереотип щодо цього. Я тут подивилася зовсім під іншим кутом. Ми вчимо Сковороду в школі, і це не так, його нам показують трошки по-іншому. А якщо подивитися з іншої сторони на його особистість, він був бунтарем, він робив все зовсім по-іншому, ніж інші люди. Тобто, ну, це просто було шикарно.
Мені дуже сподобалась вистава. Саме найцікавіше, що мені сподобалось, це там, де лиса з кабаном.
Мені дуже сподобалася вистава і думаю, я ще колись приїду. Найцікавіше було, коли розповідали байки. Деякі були відомими, ну, в школі читали.
Після завершення заходу діти отримали солодкі подарунки напередодні свята Миколая.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.